Друзі, бачу одну велетенську несправедливість відношення людей до наших воїнів, до волонтерів, до добровольців. А до живих завжди знаходяться якісь претензії. Дивишся в інтернеті, читаєш е, коментарі, е, ефіри прямі. Завжди знаходяться там до військових, де ви воюєте, не там воюєте, не на тій лінії. Волонтери щось крадуть, не те щось роблять постійно. Добровольці не такі їм, ідіть в окопи, бо ви не там знаходитеся. Е, і таке, і що тільки я не чую. А мертвих, от дивіться, мертвих всіх люблять і поважають. На коліна стають, плачуть. Всі сто відсотків, всі. Тобто виходить так, що в принципі, як говорять хлопці, от я сьогодні зранку дивився ефір, він каже, я буду героєм, коли буду лежати там е, в землі поряд зі своїм побратимом, який загинув. От дійсно, він правильно каже, немає такого відношення, знаєте, то не на тій мові розмовляє, то не в ту церкву ходить, то ще щось не так. Завжди знайдуть люди якесь гімно. Розумієте? І тільки мертві класні, всі герої, неважливо, де він загинув, що він, як, ніхто не запитує навіть. Все, умер герой, класно. Друзі, українці, не має так бути. Так просто не має бути. Це нечесно, це неправильно по відношенню нас самих до себе, не тільки до е, волонтерів, воїнів, добровольців і воїнів З С У і таке інше. До самих себе. Не потрібно бути такими. Не, не потрібно бути. Це скотство. Живих ми е, недолюблюємо, знаходимо якісь у них проблеми, а мертвих ми всіх любимо, поважаємо. То що, всім загинути треба, чи що? Щоб нас поважали?